Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій студії ми більш детально поговоримо про направлення роботи логопеда та дізнаємось, як логопедична корекція допомагає дітям та дорослим з подоланням мовленнєвих труднощів. А більш детально про це нам розкаже наша гостя, логопед-дефектолог Юлія Штанько. Юлія, радий вітати.
Вітаю вас.
Давайте почнемо з такого банального запитання, так? Чим займається логопед?
Так, логопед займається мовленням, це не секрет, але багато хто не розуміє, що в мовлення входить багато направлень. І щоб мовлення з'явилось у дитини, повинно працювати багато функцій в організмі, і всі вони повинні бути в нормі за віком, скажімо так. Ось, тому мовлення ще можемо поділити на багато-багато таких похідних, і логопед, звичайно, що повинен розбиратись, вміти діагностувати і розуміти, якщо мовлення не в нормі, то чому саме. До прикладу, для того, щоб мовлення з'явилось, це вища психічна функція, повинна дитина мати гарну координацію, вміти ходити, мати нормальний тонус, вміти, ну не те, що вміти, мати гарну увагу, пам'ять, переключення, тобто багато-багато всіх процесів, так, які повинні взаємодіяти між собою, аби дитина почала розмовляти.
Факторів, так, які
Батькам кажу про те, що дитина там до року, да, вона розвивається, вже скільки дитина там всього зробила, і попробувала, і посмакувала, і поповзла, і сіла, і там і перекочувалась, голівку піднімала, а гукала, дивиться, щось вже розуміє, розуміє навіть мамине прохання, але мовлення ще такого гарного немає. Тобто воно дійсно з'являється набагато пізніше, аніж багато процесів в нашому організмі, тому воно і потребує дуже правильного такого гармонійного розвитку. От, і для того, щоб батьки розуміли з приводу логопедів, я вважаю, що доцільно пояснити направленість роботи логопеда. Ну, з банального спочатку це діагности. Все зрозуміло. Логопед-діагност, він діагностує, визначає, що з мовленням і чому саме мовлення немає. Батькам кажу про те, що не потрібно плутати діагностику із консультацією, тому що якщо я бачу дитину вперше, за 20 хвилин, звичайно, що я фахівець, так, все абсолютно, тому що треба, ну, якщо ми кажемо про немовленнєву, наприклад, дитину, все абсолютно обстежити за 20 хвилин, звичайно, що нереально, тим паче, що дитина сьогодні може там не поїсти, бути в не дуже такому гарному настрої, і це треба робити в динаміці дійсно діагностувати усі сфери розвитку дитини.
діагностувати нічого неможливо.
І тоді можна вже конкретно говорити, що в нас випало, що в нас не вистачає, а що в нас у нормі. І від того тоді діагности вже можуть порадити якесь направлення. От зазвичай можуть батьки побачити логопед, діагност, знаєте, про що це. Далі логопед-звуковик. Ну, тут також трішки логічно, тобто людина, яка ставить звуки. І зазвичай це так дійсно робиться з 4 років, вони приймають. Дуже часто чую від батьків там, з маленькими дітками немовленнєвими, які казали, ми пішли до логопеда, нам сказали, приходьте з 4 років. А дитина немовленнєва, ми розуміємо, що вже потрібно. І тоді я питаю, а чим займається цей фахівець? Ось і визначається, що це просто постановка звуків. Звичайно, що ставиться з 4, але до того, щоб нам поставити звуки, ще багато є роботи. Тому, кому потрібно запускати, активізувати мовлення, до звуковика ми не йдемо. Так.
Далі.
Також є фахівці, це така... Тут теж трішки батьки путаються, тому що така загальна група фахівців, логопед-дефектолог або просто називається корекційний фахівець. Це люди, які займаються з більш складними випадками мовлення, тому що є логопеди, які займаються саме активізацією мовлення, є фахівці, які займаються мовленням, що знаходиться в системі іншого порушення. Тобто, окрім мовлення, в нас ще є основне порушення, фахівець в цьому розуміється, знає особливості і з ними працює. Ось, це зазвичай там діти з аутизацією, з якимись синдромами. Ось, і тут чому, знову ж таки, це важливо дуже проговорити. В нас багато батьків ідуть шукати фахівця, не знають, до кого звернутися, і, на жаль, інколи знаходять не тих, хто їм потрібен. Ось, про те, що з дитиною, щоб дитина заговорила або говорила правильно, це не тільки звук, або відкрий ротика, скажи А, скажи О і так далі. Це про повзання, перекладання, співвідношення, зорове сприйняття, слухове сприйняття. Тобто, якщо зайти на логопедичне заняття з маленькими дітками, то це ми там повзаємо, щось ми...
Ну, тобто, я так розумію, що роботи йде набагато більше, ніж всі собі уявляють, так?
Так. І, на жаль, багато хто там, ну, думають, ну окей, типу, є логопед, ми зараз там дитинку привели, що виокремлюють мовлення взагалі так від розвитку дитини. Типу, щось це як, ну не знаю, як писати навчитись. Але, знову ж таки, писати також там багато функцій нам в організмі потрібно. Але от мовлення дійсно може страждати Ну, від того, що батьки можуть навіть не здогадуватись, не подумати. Батьків повинно там, да, вони повинні помітити, чи дитина повзає, чи вона чи мала лепет, гуління, там, агу-агу. Бо багато зараз хто намагається одразу розмовляти з дитиною як з дорослою, щоб там все було гарно з вимовою, але це такий, ну, міф, напевно, що не можна сюсюкати з дитиною вже дорослою, в якої є мовлення. І дитина, яка чує від дорослого сюсюкання, звичайно, буде сама там неправильно вимовляти. Але в дитини, в якої немає мовлення ще, і ми там розповідаємо великі тексти, звичайно, що дитині важко це сприймати. Якщо там це дитині там 5 місяців, 3 місяці, то це агу-агу.
Угу.
3 місяці, да, навіть це скоріш це де 3 місяці, то це гу-гу-агу, і ми цей етап бажано не пропускаємо. Ось, тому є дійсно багато направлень, це не тільки постановка.
А чи є якісь, я вибачаюсь, так, просто таке питання, а є універсальні логопеди, які може бути і діагностом, і звуковиком, і дефектологом, і все таке інше?
Так. Так, звичайно, звичайно, що фахівець кожного логопеда цього навчають. І зазвичай, що всі, хто зараз вже закінчують університет, тобто це фахівець, корекційний педагог. Тобто, ну, зараз вже навіть не відокремлюють, що це тільки там логопедія, тому що, знову ж таки, треба багато чого навіть на фізіологічному рівні розуміти. Ось, тому фахівець має право і може працювати абсолютно за будь-яким напрямком. Просто мається на увазі те, що, ну, зазвичай так, що фахівець все одно обирає якусь ланку і по ній працює. Це може бути не одна ланка, це може бути так і діагностування, наприклад, логопедичний масаж, постановка звуків і активізація мовлення. Тобто там в активізацію мовлення також, я казала, да, що це дуже така група велика, тому що там може бути просто дизартрія, алалія, тобто багато-багато мовленнєвих порушень саме в маленькому віці. І там також фахівці собі, ну, виокремлюють, з якою категорією вони працюють. Тобто фахівець виходить від своїх умінь, навичок і просто навіть комфорту. Комусь комфортніше з маленькими дітьми запускати, активізувати мовлення, комусь комфортніше просто вже з дорослими поставити звуки. А комусь буває так, що там у когось це друга освіта і був там це вчитель там української мови, закінчив, і вона знає, як працювати зі школярами, і просто займається на корекцію письма і читання. Тобто мовлення – це багатогранний такий прояв від маличку, да, від вже там 2 місяців просто вже починаються формуватися всі процеси для подальшого говоріння. І навіть школяр, так, бо письмо і читання – це також мовлення. І ми над цим будемо працювати, якщо буде необхідність. Тобто на кожному етапі Фахівець, ну, повинен мати в своєму арсеналі знань і вмінь різні навички і різні знання.
Так, чудово. І дуже мало часу у нас залишилося. І якщо коротко, так, чи можна стати логопедом, от якщо там пройшовши якісь курси?
Ні. <laughs> Тобто, якщо це для батьків, <laughs> добре.
На цьому крапка, так, ні, все. <laughs> Ні, я жартую. Просто ви так впевнено сказали, ні?
Я думала, що край. Ні, абсолютно ні, тому що, знову ж таки, повертаючись до того, що я сказала, це багато дійсно знань, яких потім треба отримати, і 5 років можуть <laughs> навіть ми не вкладемося в це, ми потім ще навчаємося. І логопеди завжди навчаються, як і всі фахівці. Ось тому тут потрібна вища освіта, база, і тоді ми можемо вже далі продовжувати своє навчання. Курси це не те, так.
Це не те трішечки. Наверно, навіть не трішечки, а дуже не те.
Дуже не те, тому що навіть ті, хто після університету, потребують багато підтримки, знань, навичок, щоб мати гарну, ефективну роботу. Ось, курси – це більше для підвищення кваліфікації і взагалі для свого розвитку. І друге, це можливо для батьків, тому що якщо ну, там в батьків є дитина зі складними мовленнєвими порушеннями, щоб вони знали, вміли, як спілкуватися, як допомогти. Тобто це для батьків, які хочуть приймати в цьому участь і контролювати кожні процеси. Ось, ну, хоча б якось на тому розумітися, а там не на осліп шукати фахівця. Ось, а так, щоб дійсно це був фахівець після курсів, то ні.
Так, тобто, якщо обирати логопеда для себе або для своїх дітей, то це він повинен бути тільки дипломованим.
Так.
Для того, щоб все вийшло і для того, щоб...
Обов'язково перевіряти диплом. Не завжди потрібно, ну так, звичайно, бажано, щоб був досвід роботи, але практика показує, що молоді фахівці, вони ще дуже ну, спраглі, як сказати, да, до роботи, і вони будуть під цю дитину підбирати методи корекції. Тому це не є мінусом, головне, щоб людина хотіла працювати.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Я дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і ми розібрали з вами більш детально ці направлення і цю тему логопедії.
Дякую, що запрошуєте.
Дуже дякую. Друзі, вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми про детально говорили про направлення роботи логопеда. В гостях у нас була логопед-дефектолог Юлія Штанько. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.